Всіх вітаємо в нашому новому влозі. І сьогодні у нас вівторок, ми відправились на прогулянку. Будемо відкривати для себе <laughs> місця, де ми живемо в нашій землі, Мекленбург-Передня Померанія. Це, це містечко ми проїздили повз і тому вирішили зазирнути, що з собою воно представляє. Казали, тут дуже гарно і вода тепла, тому що тут залив. Підемо дивитись і візьмемо вас з собою.
Побачили парочку магазинчиків місцевих. Зараз зайдемо, подивимося, що по чому. Тут уже ціни є. Так, туалет п'ятдесят центів буде коштувати. Ось. І ось такі лодочки. Йдемо далі. Доволі гарненька місцинка. Але тут не магазинів, нічого, тому якщо плануєте їхати, як кажуть, сюди, то треба обов'язково брати щось з собою. Сюди ми дісталися десь близько за півтори години з урахуванням лаванда пахне Боже. Ось дивіться, тут навколо лаванда і запах просто неймовірний. Так ось, йдемо далі. Зараз ми прогуляємося, бо ще хтось чекає на те, щоб скупнутися в воді, але я ще не готова до цього морально. Запах просто лаванди неймовірний. Кажу, як є. Дуже гарно. Так, ми їхали півтори годинки. Ми витратили, звичайно, дорога у нас вийшла безкоштовно, тому що в нас є проїзні. У Ігоря свій проїзний шкільний, у мене свій проїзний. Так, тут є база відпочинку, домики і ось така класна база відпочинку. Зараз ми йдемо до лісу. Дорога нас веде в ліс, я так розумію. Тут дерева, вишні колись були. Ну, літак в небі, але вам, мабуть, навряд чи буде видно. Ялинки. Тут просто класне, кайфове місце. Так, ну що, Ігор, куди? До води? Куди йдемо? Вибирай три дороги. <laughs> Одна, друга і третя. Яка тобі більш до вподоби дорога? Туди? Прямо до водички? Ну, то йдемо до водички. Потім... Ой, тут люди відпочивають тихенько.
Ну, тут ще
Але тут купатися не можна, тут просто загорать.
на рибалку місце.
Ну, яка краса, зараз, подожди.
Іди сюди. Але купатись не можна, це, я так розумію, залив і з грязю прям як на Азові. <laughs> До речі. Чайок, велика купа. Вони, мабуть, дуже добре відгодовані, ці чайки.
М.
Красота. Мені тут дуже подобається, звичайно, місцинка. Ну що ж, знайшли ми місцинку заливу. І тут, чесно вам скажу, смердить грязю. Дуже смердить, <laughs> але дуже красиво. Йдемо далі. З другої сторони. І тут, звичайно, ні. Купатись я, чесно, морально не готова. Можливо, тут і тепла вода, але тут не та краса, яку б я хотіла отримати. Краса естетична, да, але для води ні. Можливо, ми зараз поїдемо на наш бінс, будемо купатися там. Ну, одним словом, для розваг, для дітей тут є де купатись в воді неможливо. Аромат стоїть оцього, знаєте, ну, заливу грязі, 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 правильно так це називається. От мені прямо нагадує, коли ми були на Азові, там постійно був залив, і там така сама була грязь. Ось така класна челя для дітей, горка, ще горки, ще качелі. Ну, тобто місце це для віддиху непогано, але далі в ліс ми не пішли, бо там смердить просто неймовірно. Ну і магазинчиків тут ніяких немає, як я вже сказала, тому якщо ви щось хочете брати, то беріть з собою, бо ціни в тій кав'ярні, бо ціни в тій кав'ярні, що прямо дуже-дуже високі. Прогулянку завершили, йдемо у зворотньому напрямку. Місцинка гарна для відпочинку, але не для купання в морі. Але це моя особиста думка, і вона може бути взагалі іншою, не такою, як у вас. Дуже гарна башня, і вона так з виду дуже красиво виглядає. Хочу вам показати трішки контрасту. Тут дуже гарні будівлі, але є і багато ось таких зруйнованих будівель. Не знаю, що це. Якийсь контраст, прям, знаєте. Ідеш, дуже дорогі такі красиві будиночки і зруйнована якась будівля. Поки ми йдемо, я вам трішки їх покажу. Краса, звичайно, тут.
Чиясь лодка, власне. Бачите? Дуже багато квітів, невеличкі заборчики такі. Прямо як показували Європу, що мало заборів, або вони з дерев там, рослин, або маленькі низенькі заборчики. Тут дійсно в цій місцевості якраз і є такі заборчики. Дуже гарно, мені подобається. Дика сова.
Бунгель.
Бачите, автомобілі стоять на вулиці. Навіть такі є навіси для автомобілів. Дошка оголошень якась. Хабс. Це що значить хабс? Якісь рятувальні, скоріш за все, да? Тут, скоріш за всього, це домики відпочинку. Красиво дуже. А це не дачні домики у людей.
Дома.
Ну, так красиво. А зачем тобі величезний дом? Мені нравляться такі дома. М. Ось бріта якась. Там є проду-, продають товари всередині. Так. А ну. Я впору. Ось дивіться, яка краса. Ми, правда, туди не ходили, бо я не уявляю, скільки прийдеться туди підніматися на ту висоту. І мені тут зацікавив будиночок зараз. За деревами не видно. Зараз обійду дерева, вам покажу. Ми вже прийшли до вокзалу. І дивіться, яка покрівля будиночку. Як у казці. Мені дуже сподобалося. Для туалету собак. До речі. Туалет собак. Тільки ми так могли. Он море, там був залив, треба було туди йти купатися. І це взагалі рукою подати. А я й думаю, ну ми ж бачили це море, ну не може бути по-іншому. А ми були взагалі з тої сторони. Он, бачите, і замок, і все. Ах, ну добре, до нас іде вже потяг. І ми повертаємося в зворотньому напрямку. Або через Макдональдс.